Надано оренду на протязі часу, на який надана ця земельна ділянка, міська рада може ініціювати у судовому порядку дострокове розірвання угоди про оренду.
На самом
У частині власників майна е, тільки в судовому порядку можна е, звертатися в суд з, стосовно повернення цього чи іншого об'єкту у власність громади.
Та на співанні народу. Прагнуть чи бухає.
Пан...
Я рахую, про це, власне, була й мова, просто на це має бути політична воля.
Пані Алла, до, значить, інформує пана Богдана.
За всю незалежну історію нашої країни ми маємо один випадок повернення Запоріжсталі, пам'ятаєте, там років шість-сім назад, що таке у нас було. Якщо у вас ще є такі приклади, будь ласка, назвіть мені.
Значить, значить, цивільний кодекс.
Дитсадок у нашому місті Софанику випродали.
Друзі, друзі, давайте, друзі, ну ми не балаган, ми дуже інтелектуальна, значить, громада. І я просто хочу повідомити пану Богдану, що чинний цивільний кодекс дозволяє приймати рішення про викуп майна для суспільних потреб. Прикладом було викуп майна території прибудові Ж Д вокзалу. Значить, воно відбувалося не через судовий позов, і органи місцевого самоврядування мають право приймати такі рішення. Питання в тому, щоб ми вирішили, що це і в яких випадках відбувається прийняття таких рішень. Я думаю, якщо питання О С Б Б і їхньої прибудинкової території, щоб вони не судилися, і міська рада готова взяти це на себе для того, щоб це майно потім передати О С Б Б і там поставити дитячі площадки, а не якісь прибудинкові території, то в такому ми можемо це розробити положення і закласти це як намір у, відповідно, у завданнях для міського керівництва. Думаю, не, не будете проти, пан Богдан, якщо станете майбутнім мером, значить, прийняти таке положення і лобіювати його. Значить, пан Мацко, пані Наталія Сергіївна, і відпускаємо пана Богдана після підписання нашої декларації. Інакше не відпускаємо.
Фу, Саша, то вже насилие.
Давай, давай, давай.
Я двісті
Па- Пане Богдан, мною була розроблена концепція по створенню комунального підприємства, яке би займалося перевезенням пасажирів на безоплатній основі іменно на соціально значущих маршрутах.
Що заломлено?
На жаль, три місяці тому назад я подав сьогоднішньому керівництву, і воно тільки взяло до відома. Чи готові ви, як прийдете до влади, розглянути цю концепцію і все-таки затвердити її або відхилити, але офіційно? Чому? Тому що там перший внесок треба п'ять мільйонів, це закупляється чотири нових автобуса по сорокамісних, і вони виставляються на чотири соціально значущих маршрута. І кожен місяць витрати йдуть в мільйон. Тобто це небагато. Тобто дванадцять мільйонів додатково до витрат.
Пан Сергій, значить, зараз, зараз розробля-, розробляється нова законодавча база в частині і в частині Перевезення пільгових категорій громадян, де вона буде пере-, вона перейде на мон-, монетаризовану систему.
Комунального підприємства. Це я в курсі, так.
Ви розумієте, про що я говорю? Тому, тому ну, почекаємо, коли прийде цей закон, тому що будуть адресно, е, компенсовувати кожному пільговику, е, вартість проїзду. І він сам прийме рішення, чи йому їхати, е, в цьому автобусі, чи не їхати. І тоді ми побачимо, чи є доцільність у створенні таких підприємств.
Добре. І друге питання. А ви можете озвучити команду, з якою ви йдете на вибори?
Пан Сергій, я неодноразово говорю, якщо б наша політична сила набрала шістдесят відсотків, ми б могли одноосібно формувати свою команду.
Так.
Я вважаю, що це є подібне як коаліційний уряд у європейських і в нашій країні. Ми запросимо, ми зап-, ми запросимо по такому принципу, це досвід роботи і фаховий рівень.
Коаліційно.
І нам не потрібно в міську раду тут запрошувати друзів там дитинства чи друзів бізнесу, щоб щось тут ділити. Нехай тут працюють фахівці. У мене тут немає своїх ніяких питань, крім того, що сказав пан Пайда, що ми його запросимо в переобладнання пазіка на електромобіль.
Пані Наталі Сидоренко.
А в мене, я жартую, в мене немає ніяких питань, тому у нас всі тут, всі будуть працювати професіонали. У разі, ви зрозуміли, про що я говорю.
Якщо так.
І останнє запитання від мене. Центральна частина міста переповнена приватним автотранспортом. Чи є у вас плани, як цю проблему вирішувати?
Ну, я вважаю, нам потрібно в першу чергу і у нас є розроблена програма про будівництво велодоріжок. До речі, вона профінансована в частині забезпечення коштами. Я вбачаю в цьому також, що ми частково розгрузимо центр міста, якщо у нас буде закольцована система велодоріжок і будуть велопарковки. Наступне це, я десь сьогодні вже на кількох зустрічах розповідав, нам необхідно вкрай і зробити, і збудувати, ну, але тут потрібно залучати і кошти з державного бюджету, об'їзну Собранецька, ззаді аеропорта, Ямпільська, Баб'яка, Легоцького, Можайського, виїзд на Минай.
Коротше, кандидат підприємства я вже бачу, що.
Також зробити об'їзд в частині е, Ж Д вокзал, Бородіна і виїзд на вулицю Грушевського, круг Минай.
Але я задав питання, я бачу, що з'їхали з теми.
А в частині, я згідний з вами повністю, що центральну частину міста, в центральній частині міста необхідно обмежити перебування такої великої кількості транспортних засобів.
Наше законодавство.
Добре, друзі, я би просто хотів, пан Богдан мусить іти. Ми вдячні йому за взяту участь, але я би хотів попросити пана Богдана підписати дану декларацію із зауваженнями, які він мав, зокрема, це зауваження, я нагадаю, зауваження по пункту два чотирнадцять.
Ще одне маленьке питання. Я ж на сесії
Пан Богдан другий пункт не підтримав, чотирнадцять по дитячим садкам він запропонував інший варіант. Значить, додат...
Значить, і е, шістнадцятий пункт. Е, пан Богдан погодився, що треба систему відкрите місто, тому даний пункт він враховує. Е, і питання обов'язково пан Богдан е, погодився, що скасувати прийняті рішення за дев'яте листопада. Е, дані моменти всі е, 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 ляжуть у деклара... резолюцію громадських слухань. Інших моментів, пан Богдан, ми не включимо. Тобто всі, які проговорювалися, це питання, значить, скверу, це питання повернення майна, яке потрібно для суспільних потреб, скасування рішень, які прийняті дев'ятого листопада. Тобто всі ті, що ви погодилися і не мали зауважень, вони ляжуть в резолюцію громадських слухань. Я прошу вас урочисто.
Я йду до вас. І єдине, що я вам коли розповідав про двадцять другий пункт, там є е, затвердити на першій сесії новообраної міської ради наступний перелік.
Яка сесія? Ваша пропозиція? Третя, п'ята, друга?
Ну, для, для чого ми будемо, ну, шановні, я вас прошу, для чого ці терміни встановлювати, потім е, за день до, до сесії вночі приймати ті чи інші рішення?
Затвердити, затвердити. Добре. Затвердити на новообрану міську раду наступні положення. Просто без е, перша сесія. Пан Богдан, я е, прошу вас підписати урочисто і за, зафільмувати даний.
І то зараз знову треба вернеться.
Тебе десь забули декларацію. Новий депутат. Яка тут декларація?
Декларацію, коли ми декларацію?
А що тут декларація?
Теж я не хочу, щоб було і
Пан Ярослав, як ми почуємо політичну позицію ЄС в Ужгороді?